Краєвиди. Чикаго нічний. Відео, звісно, не передає всю красоту, але вживу це просто бомба.
Продовжуйте рухатись півмилі.
Зараз будемо їхати через центр Чикаго. Повинно бути круто, надіюсь, телефон покаже все. Ні, ну тут вже заїжджаєш в центр між ці хмарочоси.
За чверть милі займіть одну з трьох правих смуг, поверніть на виїзд.
І так не видно всієї красоти.
Займіть одну з трьох правих смуг, поверніть на виїзд, а потім